Всім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я сьогодні продовжую проходження по грі Mass Effect 3. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попереднє місце, нам тепер треба рухатись далі. Так що продовжуємо наше проходження, поїхали. Не забудьте перед початком цього відео донатити в ЗСУ, щоб я записував відео спокійно, без повітряних тривог. А ми погнали, продовжуємо наше проходження. Коротше, нам тут щось треба робити, то підпишіться також після цього всього на мій телеграм-канал, на мій ютуб канал, ось цей, на мій телеграм-канал та на мій Discord сервер долучіться, бо там багато чого цікавого. Ми погнали, продовжуємо наше проходження. Ну і на інсту підпишіться, а ми поїхали. Коротше, тут що в нас? Куди мені йти, я так і не розумію. Яке ключове завдання, я не розумію. Зараз будемо розбиратися. Командний центр.
Cataloging our spare parts.
Той не хоче зі мною говорити. А, що це? Оп, відкритий магазин. Ага. Ясно. Ага, що далі? Я хрен його знаю. Коротше. Блін, гра... Мене дивує то, що в грі така діалогова система, гра замість того...
He was a hard-ass son of a bitch.
Як його?
Nice. Died. I chose the intel.
Панч!
Sorry. That's a tough call.
Ага.
'Cause you were... Who says I'm blaming myself?
Тихо. На.
I do.
Are you a shrink? I'm just willing to do whatever the fuck it takes to end this goddamn war.
На, тихо. Опа.
Maybe you are.
Commander.
Ясно. Нам дали ще якийсь лут.
Hey again.
You mentioned do you want the rest? What can I do?
Та добре, то то саме.
You mentioned do you want the rest? I'll talk to you later.
Sure.
То що, я маю ще з якимось командуванням тут потараторити?
Ready when you need me.
Я не розумію, що я тут маю робити. От зробили гру, а? Не знаю що.
What's up?
You want the rest?
Той взагалі схожий на Лінкольна Клея з третьої мафії. Пф. Ну добре. А що за Crew Deck? Я не розумію. Що тут у нас? Ніхто тут не хоче зі мною говорити, от. Ніхто, всі замкнуті. Дідько. А що робити? Мені обідно, що гра так ламається. Чому тут зробили такі походеньки? Я не знаю, замість того, щоб модель ще якась. Коротше, треба. А я не розумію, а де вихід взагалі? Взагалі десь має бути вихід з того кораблю. А нема. Тут наші кораблі, окей. То центр наших кораблів. Може, тут щось потикать? Або. Так, з тим качком я говорив. Та де? А що в комп'ютері? А, Purchase, треба все закупити. Purchase. Добре. Я наскільки пам'ятаю, тут треба все закуповувати. Окей. Ага. Добре, close store. А ви чого не хочете нічого мені сказати? Мовчить спеціально, як риби. І щось там між собою тако говорять, та й все.
Я не знаю, що я маю робити. Ну, довбана гра. Ставить перед фактом. Ну, в Ютубі би краще подивився, що робить. Ну, нема виходу просто, немає екзиту. Екзиту. Інформаційний центр, може там з кимось поговорити. Ну, я вже дупля не варю, що робить. Вони нічого не кажуть, вони таке якби рибу
Commander? Still fighting understand. And it's
води в рот набрали. А ми замість летіти десь, ми якоюсь хрінню маємося. І мені ще вийти не дають. А що тиснуть? Ага. Ясно, все то саме, що було хто знає в якій частині. Увійти в систему навіщо? Ага. Ага. Ой-о, що тут таке у мене ж гучно було. А, за нами йдуть, типу, вторгнення якесь. Ну ясно, що треба було. То треба було тут щось сканувати, ага. Щоб, типу, і летіть скоро.
Evasion successful.
Летимо, бляха. Ага. Ясно.
I found something.
Диви, летять.
Reapers eluded.
Ага, тобто нам треба так все сканувати. Ну, ясно. Хто ж знав? Вони бояться нашого сканінгу. Нам треба просканувати і тікати, ясно. Я намагався. Мишка хірово працює сьогодні. Ой. Добре, здається, я зрозумів. Треба робити сканінг і тікати.
Reapers eluded.
Ага. А то ті, бачите, за нами вже полюють. А тут зона ризика, ні.
Faster than light jump successful.
Та тікай, ні, ні. Нащо ти вернувся? Ну йоптердер. Де ви вбивають, гади? Що тут треба робити?
Evasion successful.
Ага. Кажуть, вторгнення виконане. Угу. Ага. Ага. А тут а що? Тобто я зрозумів, нам треба летіти і отак от робити, щоб вторгнення, типу, виконувати.
I found something.
Ага. Я вже розумію.
Reapers eluded.
Ага. Тут же вторгнення йдуть. Ага. <coughs> Це що? О, ні, дідько. Нащо я сюди пішов?
Faster than light jump successful.
Нас вбити можуть. Ага. Висісти на орбіту. Док.
Normandy, we are transferring your docking clearance to
А, ясно, що треба було зробити.
Docking permission.
Ага.
Yes, Commander.
Он як. Ну тут хоча б все зрозуміло, що робити.
So, you're just silent behind enemy lines until the war's over.
No, they've got us on rotation. We're mostly occupy holding zones until strike teams clear an area. Then we come in and set up medical bases and supply depots. And then the main fleet comes in to occupy.
Ага. Ні, док.
Welcome back, Commander. Yes, Commander.
Welcome, Commander Shepard. Please select a destination. One moment, please. Now arriving at Huerta Memorial Hospital.
Йой, вони замість того, щоб дати мені почати операцію, змушують якоюсь біготньою всі займати.
That's it. Thanks.
На хіба то то?
Forces are being reported in
То зайва напруга для голови моєї. Мене вже головка болить.
War in effect.
Коротше, це була остання серія по тій грі. Я ліваю, па-па.